У рукодільниць та поціновувачів вишиванки Тернопільщини свято. Відтепер модницям не потрібно їхати за вишивкою у Львів чи Київ. У центрі Тернополя відкрили новий супермаркет товарів для вишивки та рукоділля «Барвиста вишиванка». Тут задовольнять найвибагливіші смаки. Широкий асортимент вражає: заготовки для вишивання, стилізований одяг, бісер, тканини, мереживо, фурнітура. Тут кожен знайде щось для себе, для душі. У барвистій вишиванці великий вибір картин, ікон, рушників, дитячих та дорослих вишиванок. А для жінок тут підготували повний комплекс, понад вісімдесят дизайнерських рішень.
Є блузки, спідниці, пояси, плаття, сумочки, чобітки одного малюнку. Людина може собі добирати в будь-якому асортименті те, що їй подобається. Також є готовий одяг, вишитий бісером, вишитий нитками. Є одяг, вишитий машинною вишивкою, як економ-варіант. Є сучасні дизайнерські речі.
Перше, що вражає, це різноманітність асортименту і барвистість. Отак дуже гарно пасує до самої назви «Барвиста вишиванка». І перше, що спадає на думку, це хочу всього і одразу.
У барвистій вишиванці можна придбати заготовку і вишити собі потрібну річ самому. Можна принести свій одяг, тут його прикрасять на будь-який смак, можна тут і пошити. Придбати вишивки можна як в супермаркеті, так і в інтернет-магазині, гуртом і вроздріб.
Ціни приємно вас здивують, вони доступні, постійно діючі акції в нашому магазині. Щомісяця ви можете отримувати купони знижок, купуючи акційні товари.
Завітайте у новий супермаркет «Барвиста вишиванка», Тернопіль, вулиця Острозького, дванадцять, другий поверх.